В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Про сьогоднішній день, третю неділю Великого посту. Це, по суті, вже майже середина Великого посту, а отже, ще за трохи вже будемо святкувати Великдень Воскресіння Христове. І церква, як мудра мама, провідниця своїх дітей, вона завжди вміло підкреслює ті чи інші ситуації і подає ті чи інші речі до почитання і молитви. І сьогодні ми бачимо виставлений хрест, знамення, на якому був розп'ятий Ісус Христос. І що сьогодні з Божого Слова і з цього хреста, який лежить перед нами, хочу для себе і для нас усіх пригадати про те, що ми чули в читанні, що хто не бере свого хреста і не йде за мною, той мене недостойний. Що ж таке це є хрест, який ми маємо брати потребу на себе? Це наше життя. Кожен з нас є відповідальний за своє життя. І маємо потребу. Я не хочу так, щоб це було повчанням якимось таким, що там от-то-то-то. А насправді просто так подумаємо собі, наскільки відповідальність за своє життя, особливо духовне, ми беремо самі на себе. Чи ми часом не зволікаємо зі сповідями, з Євхаристіями, прикладаючи це з тижня на тиждень, бо от то сьогодні якось цей, ну піду наступним разом, і так минають. Тобто, що ми опускаємо і перекладаємо відповідальність за своє життя на своє ж лінивство. Чи на якісь інші речі собі, просто думаючи, що ну так можна зробити, а можна не зробити, а може хтось за мене зробить, а хто-то прийде мені, може скаже, що я маю то зробити, тоді я може подумаю, що я маю робити. То сьогодні Боже Слово нас закликає, що я маю потребу брати відповідальність за своє життя. Бо від мене воно залежить. Бог готовий далі мені допомогти у цьому. Та перший крок маю зробити саме я. І друге, це те, що ми знаємо, що Ісус був розп'ятий на цьому хресті, і Він виконав таким чином волю свого Небесного Отця. До кінця виконав. Бо знаємо, що в Оливному городі, коли Він молився, Він казав, що якщо можна, Отче, нехай о мене, мене ця чаша, але не моя, а Твоя нехай буде воля. Ісус сьогодні вчить нас любити, виконувати Божу волю щодо нас. Часом ми, можливо, не розуміємо, що відбувається в моєму житті, і часом воно може бути навіть якесь таке мені трохи неприємне, прикре, і я тоді можу запитати Бога: Боже, а де ти є в цій ситуації, якщо мені зараз є так незручно, відбувається щось, що мені не подобається, де є ти?
Він може сказати точно, що якщо я цю ситуацію для тебе допустив, то ти точно можеш отримати і отримаєш від мене силу, щоб цю ситуацію перейти. Ісус вчить нас, які дивимося на це хресне знамення, щоб любити, виконувати волю Небесного нашого Отця. Вчитися її розпізнавати, зранку просити: Боже, а що я можу сьогодні доброго зробити на цей день? Покажи мені, чим я можу послужити своїм ближнім, собі, як я можу послужити Тобі. І прислухаємося до свого серця, яке завжди готове нам в цьому підказати, бо в цьому серці є Бог, який створив нас на свій образ і свою подобу, і свій образ цей заклав у нас. І Він готовий буде нам допомогти у цій ситуації переходити, бо ті ситуації, навіть які неприємні, можливо, для нас, вони дані нам для того, щоб стати сильнішими, стати кращими, стати ближчими до Бога. Тож, берімо свої життєві хрести на себе і йдемо разом з Христом і за Христом.